І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Мініплей. І так, в мене злетів скін. Чому він в мене злетів? Тому що я скачав новий лаунчер, де в мене скін ще не загружений. Я його ще тільки буду грузити. Він називається F-Launcher. Ну, коротше. І так, сьогодні ми продовжуємо грати з оцим модом. На як його? Ну, на оцих стрьомних Алексів, стрьомного Стіва. Твістед якийсь. Ну, коротше. І я предлагаю зразу піти в шахту, яку ми там робили. Я надіюся, що він тут не заспавниться. Хто чує, то, друзі, в мене там тривога зараз на фоні. Ну, іде, тільки що врубилась. Тому в цьому відео я на тривогі буду грати в Майнкрафт. Надіюся, я про це не пошкодую. Так, добре. Робимо ось так ось. Я деревом переплавляю дерево, щоб зробити уголь. Це логіка Майнкрафта, друзі. Деревом переплавити дерево, щоб добути вугілля. Ні, друзі, оцей. <laughs> Привіт в логіки Майнкрафта. Так. Правда, це не обичне вугілля, а кам'яне, але добре. Ну, я думаю, що мені поки що і так факелів хватить 16. Тьху, тобто 12. Щоб я пішов в шахту. Мені, в принципі, цього хватає. Так, і зараз я вам предлагаю. О! Вугілля! <laughs> Лол. Я от такий, зараз я вам предлагаю знайти вугілля або залізо, і мені тупо таке вугілля падає. Так. Ну що ж, давайте викопаємо. Так. Оце ще добудемо, оце добудемо. Оце. Оце я добуду. Оце, оце. Ого, скільки тут угля, друзі. Така жива, це дуже добре. 20 вугілля. Ні, навіть більше. Чуєте, а може цей мод додає таку вдачу на уголь? Якщо зараз тут заспавниться цей моб, поки я крафчу факела, я не знаю, що це буде. Це буде дуже обидно. Ні. Ні, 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 я в будинок. Тому що на дощ спавняться моби. Так, друзі, зараз вас він скіпнеться, а я буду його ждати. Так, друзі, я, коротше, зміг перечекати цей дощ. Він був короткий, але тут била молния. Так.
Ні, мало ли він там заспавниться ззаду. А то я пам'ятаю, як я грав в мод з Хіробрідом, то я такий копаюсь, копаюсь, думаю, що він тут мене не достане. А він тунелі тут мій ставив. Так. Давайте. Так, давайте ще нижче. Я не знаю, може, чим нижче, чим більше шанс руду знайти. Так. Ну, по суті, якщо оцей Twisted Steve або Алекс заспавниться, то я це пойму, тому що вони мене вб'ють за два удари. Я це провіряв, друзі. Тільки я провіряв в другому світі. Тому, по суті, я це пойму зразу. Але не так, як бажано. Понять. Так. Давайте. Ще прокопаємо. Ще. Ага, в мене, коротше, закінчилася кірка. Ну, добре, погнали нову робити. <clears throat> Може, я все-таки знайду залізо в цьому житті суровому. Так. По суті, я не можу так <laughs> зробити. Блін. По суті, я просто не достав. Давайте зробимо навіть дві кірки зразу. А всі остальні ресурси на всякий випадок я засейвлю. Тому що мало ли там заспавниться цей Стів, і щоб коли я помер, то я не загубив всі свої ресурси. Так. Спускаємося. Ну, я думаю, що на такій висоті вже залізо повинно заспавнитись. Так. Але добре, погнали. Так. Я не знаю, може, отут знизу десь воно буде ще. Все, я на такій висоті, я так буду ламати свої кірки, поки не знайду залізо. Тому що я вже його не можу шукати. Так, ну, друзі, зараз. Так, погнали. Мій флемплей дзвонив, це блогер, з яким ми колабу договарювались. Так, а ну, друзі, зараз. Так, ми з ним, коротше, договорились, що він поки що запише на свій канал якесь сам відео, і я зараз сам дозаписую. І далі вже запишемо колабу. Тому що ми сьогодні хотіли колабу по Plants vs Zombie. Так.
Звідки взагалі земля під камнем? Тобто в камні. Я цього не розумію трішечки, але добре. Вугілля, вугілля, вугілля. Копав, щоб знайти залізо, знайшов тільки вугілля. Да. Так. Ого, його тут. Чуєте? А нормально так нормально. Як на мене, нормально так насипало, до речі, вугілля. Це мені ще хватить на дуже багато факелів, але додому от йти буде вже дуже довго, правда. Так, а ну, щось зараз. Алло, так, друзі, <laughs> алло. Так. <clears throat> У мене тут, коротше, просто собака виходив з моєї кімнати, розумієте? Того я оце тільки що вирубав, бо в мене двері в кімнату закриті, щоб мені там не мішало запис робити. А собака мій виходив із цієї кімнати і просив, щоб я йому двері відкрив. Так. Лазурит. Ну, вообще, друзі, в мене немає ні діамантів, в мене нічого немає для лазурита, щоб я його заюзав. Ну, він мені випав іменно зараз. Ну, добре, добуду, може на будуще пригодиться. Хоча це, друзі, вряд ли, що воно мені на будуще пригодиться. Так. Я на всякий випадок отак зроблю, щоб якщо Стів заспавнився, то він мене не догнав. Уже одне кайло зламалося. Ідеально. Так, я не розумію, а як взагалі є якийсь спосіб швидкий, щоб знайти залізо? Бо я не розумію, як його зараз знайти, друзі. Я цього просто не розумію. Так. Добре, давайте зараз докопаємо. Так. Давайте. Залізо, ну попадись, я вже так довго копаю. Так. Я не знаю, друзі, як знайти це тупе залізо. Я вже копаю, копаю, я не знаю як. Я не знаю, як його знайти. Я просто цього не розумію, як. От як я повинен знайти це. Ну, добре. Ну, давайте, якщо мені вже випало, то заберемо.
Так. Ну, 7 штук, ну нормально. На кірку і меч вистачить. Хватить, в принципі. Так, тепер я зараз буду бігти додому. Так. Оказується, друзі, поки я там копав, то в мене вже пройшов один день і заспавнились кріпери, ще й пройшла гроза. Ну добре. Давайте переплавимо тоді це ось. А оце ми зложимо. Так. І я зараз біжу махатися з кріпером. Ні, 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 ні. Зараза. Він мені взірвав мою територію. Блін. Давайте тепер копати отут землю. Трішки землі копати отут і отак його переносити. Що ли? Я не знаю. От кріпер просто от взірвався прямо біля мого будинка. Ну, як не прямо біля, але взірвався. Так. Угу, коваль. Нове досягнення, друзі, сюди. Так. Ну і для початку зробимо собі меч. Бам. Далі ми робимо собі, значить, кірку. Бам. А, і ні на що більше не вистачає. Ну, на таке, що нормальне. Ну і в принципі, з таким уже воювати з мобами буде краще. Стійте! Я знаю, що я собі зроблю. Я зрозумів, що мені робити. Хто вже зрозумів, що я хотів, це було, друзі, добре, що ви це зрозуміли. Коротше, я собі зробив отакий щит. Так же мене моби не зможуть бити. Ну як, вони зможуть, але не так сильно. Я пішов по оцю свинку. Буду її зараз вбивати. Так. Оп, оп. Далі. Оп. Ой. Боже, як мене пролагало. Так. Оп, оп. Все. О, сьомий левел і сім сирої свинини. Ну, нормально.
Так, погнали. Мені печерку взагалі знайти. Якщо б була печерка, то це було одночасно і круто, і не круто, тому що не круто, що там міг заспавнитися Алекс або Стив, а круто, тому що там би були руди. Так. Ну що, давайте зараз я врублю, коли переплавлю вже. Так, друзі, коротше, я доплавив оце. Так, підождіть. О! Йо! Та ти офігела мене так лякать? На! Пішла звідси. Іди звідси, Алекс, не до Алекс. Що ти тут взагалі забула? Звалила звідси. Де воно? Вона кудись улетіла? Чи що? Я не знаю. Мені стрьомно, що вона може на криші сидіти. Блін, а ще й дощ пішов. От в самий неочікуваний момент вона, блін, заспавнилась. Ну, я не знаю, що це, друзі. Давайте я зараз підожду, поки пройде дощ для вас. Ну, у вас це буде одна секунда. Я, коротше, зміг перечекати оцю. Я зміг, коротше, перечекати. Дощ! Йо! Стів, що ти мене так злякав? Я такий тупо, я зміг перечекати дощ, але хтось заспавнився або Стів, або Алекс. Я не знаю, де вони є. Я це хотіла таки сказати, підходжу до вікна, а він такий звідси вибігає. Він, походу, був отак за дверю. О! Йо-моє! О! Боже мой! Боже мій! Він отакий звідси побіг, я такий, йо-моє, підбіг сюди, а він далі тут ще й своє лице показав. А побачити його лице, це було саме неочікуване. Боже мій! Що це було? Що? Що це просто було, йо-моє? Ух! За це точно лайк і підписка. А на цьому все, з вами я був Мініплей 14К. І ще були Twisted Steve і Twisted Alex. Ну що ж, на цьому все. Всім до побачення. Бувайте!